Ми з дитячого садка були разом, і в 9 років навчання він пішов після 9 класу. Я його тут знав половину свого життя, як і зараз.
Яким він вам запам'ятається?
Завжди веселим, ну, без перебільшень, не тому що зараз це про померлих або гарного ніяк. Він справді був, ну, найкращою людиною нашого класу, найкрутіший хлопець, який займався футболом, який займався танцями, завжди зі всіми спілкувався. Тобто ну, неважливо було там, ну, діти, в залежності від який клас, ну, тобто хто, тобто він дружив зі всіма в класі. Тобто реально це був найкращий хлопець нашого класу, найвеселіший, завжди така душа компанії в 26-й школі.
А танці де займався він?
Теж в ДК «Нефтехімік», я не пам'ятаю, в якому колективі. Тобто, да, тобто, і на футбол він ходив, теж «Нефтехімік». Тобто, я ж говорю, людина, яка з дитинства він був зв'язаний зі спортом і з двіжухою.
Як ви дізнались, що він пішов на війну?
Написали однокласник, що він спочатку написав, що він вже отримав поранення, що він бореться за життя, що він у комі, збирали гроші, сподівалися, була надія, що це просто рана.
А знали взагалі, що він пішов на війну?
Ні, я не знав. Здивуванням для мене це не було. <clears throat> Але, ну, я про це дізнався тільки коли написали, що йому ампутували руку через травму. І після цього, скільки пройшов тиждень, не пам'ятаю, менше, і ми дізналися, що він помер, що він серце не витримало. Хороші спогади зі школи, вони майже всі зв'язані з Ярославом. Як ми грали в футбол проти інших класів, як ми там дуркували, всякі такі штуки, ну, він їх починав, він їх завжди підтримував. Ну, це була така головна людина, найвеселіша людина нашого класу, яка завжди готова була підтримати і важкий момент, і як коли ми веселилися, він завжди підтримував. Тому да, це велика втрата, це Росія руйнує мої дитячі спогади. Тепер боляче буде згадувати школу.
Але війна забирає найкращих.
Це душа компанії в першу чергу. Це людина, за яким йшли всі. Всі хлопці. Він був герой. Так сталося, що прийшла на цю землю нечисть, яка забирає найкращих. Ми всі дуже сумуємо за ним. Він був дуже гарною людиною, дуже порядною, виконував свій обов'язок, як належить настоящому солдату, офіцеру. Захищав дітей, жінок, старих, рідних і близьких. Дуже, дуже велика втрата для нас, для всього нашого підрозділу, для нашої частини та й взагалі, для всієї України. Бо це людина з великого слова, з великої букви. Завжди був веселим в будь-якій ситуації, завжди підтримував усіх і всі його поважали.
Ви з ним познайомились на початку повномасштабного вторгнення, да?
Да, так сталося, що під час мобілізації я займався мобілізаційною діяльністю, і він прибув до нас в частину, і я забрав його до себе в підрозділ. З тих пір ми разом служимо. Загинув на сході України, захищаючи нашу державу.
Ну, ви його відбирали, тобто ви побачили в ньому якісь такі якості, що
Він мені зразу показався, ну, яркою людиною серед усіх. Я підійшов до нього саме першого. Їх привезли чоловік 15, мабуть, військовослужбовців. І якось так підійшов до нього, побалакали. Він згодився проходити службу в нашому підрозділі. Ну і так потрапив до нас у підрозділ.
який, може, у нього був позивний?
Шелбі.
А чому?
Шелбі, бо в нього спочатку був позивний, він собі вибрав позивний Кіпіш, то що він такий енергійний був, завжди, завжди на місці не сидів, йому треба було кудись іти, щось робити, давайте щось будемо робити, що ми тут сидимо і тому подібне. Але так як ми приїхали на ротно-тактичні навчання, там у іншого військовослужбовця був позивний також Кіпіш, але той військовослужбовець пройшов не одну ротацію, і він як поважав цю людину, він каже: ні, я уступлю йому свій позивний, і вибрав це позивний Шелбі.